Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Це наші льохи, понаїдалися, я вже вичистив, дав їсти. Це наша Мальвінка годує своїх маляток. Ну, а тут у нас клітка звільнилася. Звільнилася дуже погано. Наші кабани відійшли. Оба. Так і вони не пережили отруєння чи хвороби, чи що. Але я думаю, що це отруєння. Бо якби хвороба, то би всі би хворіли. А так, я тут все почистив вже, продезінфікував і вже будуть чекати, буде клітка чекати цих малят. Сьогодні четвертий день після опоросу. Ми плануємо сьогодні проколоти суєферіт, якщо я правильно сказав, ну, залізо. І опорос у нас пройшов, ну, як би сказати, непогано. Так як для першого разу для мене і для Мальвінки, але також були свої нюанси. Так як я казав в попередньому відео, одне поросятко було мертве вийшло і вийшло місце. Але так як я ще недосвідчений, ще не знав, як воно, подивився, все нормально, ніби все нормально, Льоха встає, все годує. Все, день пройшов хорошо. На наступний день рано я приходжу, тому що я їх один день я їх спускав і закривав, а на другий день я вже їх не закривав. Вони самі, коли хотіли, йшли, і так само зараз вони, коли хотіли, йшли, коли хотіли, приходили. І рано, це вже пройшла доба, я приходжу, а в клітці ще одне порося родилося мертве і відійшло вже все місце. Я багато передивився відео. Казали, що треба було колоти укол, окситоцин, але лікар, ветеринар, з яким я консультувався, він каже, якщо все буде йти нормально, не буде затримок великих, то можна окситоцин не колоти. Але тепер я вже собі знаю, що окситоцин колоти потрібно обов'язково. Ну і заміряв я температуру рано, але температури не було, ну, була нормальна, але все одно я вколов ще окситоцин, я зателефонував до того лікаря, вколов окситоцин і вколов 5 кубиків окситоцину і 5 кубиків антибіотика. На сьогоднішній день все ніби нормально. Я вчора міряв температуру, температура нормальна. Вона їсть, годує, поросятка також ніби почувають себе хорошо. Тому, хто буде дивитися, початківці, такі як я, ну, звичайно, круті свиноводи вже не дивляться таких блогерів, як я. Вони знають, як це все робиться. А початківці, такі як я, то щоб знали, що окситоцин колоти обов'язково. Це я собі вирішив. Це моя думка така, тому що така в мене була ситуація. Через добу ще вийшло одне мертве порося і вийшло все остальне місце. На майбутнє я вже буду знати, як воно, що воно робиться і як воно робиться. Але слава Богу, все хорошо обійшлося. Ніби зараз поки що все нормально. Мав я осіміняти цю льоху оту білопоясу, але поки що не буду, не знаю. Так воно все навалилося на мене за цей опорос. Ці кабани відійшли, ще й машина поламалася. Коротше, все зійшлося на одну кучу. Тому нервів було дуже багато, дуже багато розчарувань. Але зараз вже трошки все налагоджується, приходимо в звичайний режим роботи свій. Ну, льохи наші, ніби все нормально з ними, вони їдять, п'ють, їдять, сплять. Поки що це завтра вони десь вже почнуть зривати кнурі, по моїх підрахунках. Ну, будемо бачити. А наші підбірки отакі. Тож надіємося, що все буде нормально. Мальвінка не агресивна, все нормально. Ну, будемо бачити, як воно буде далі. Малят за малятами своїми доглядає. Вона також, я кинув їсти. Вона багато і не їсть. Ну, скажімо так, трошки поїла. Буряк їсть також, воду п'є.
Я ще додаткову воду доливаю. Зараз я покажу, який препарат. Я раніше показував, що мені прийшли ветеринарні препарати, надали компанія. І безкоштовно, як би сказати, я виграв такий ваучер на 5 тисяч, і я набрав там ветпрепаратів. Вода ще є. Ось така в мене ситуація була і є. Малята всі туди собі ховаються в свій будиночок. Зараз я зайду, покажу. О, трошки тут, трошки там вони собі. Тут тепленько, лампа в них горить, вони гріються. І соломка я підстеляв, Мальвінка ша не виходить. Ось так. Ну, багато я передивився, як колоти залізо. Ну і зараз, верніше не зараз, а десь через годинки-дві я буду проколювати їх, бо там ще є зараз деяка робота. І я покажу, тому що всі показують так. Проколов як професіонали. Раз, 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 ось так колиться залізо. А що там видно? Нічого не видно. Ну, я попробую показати більш детальніше. Це мій також перший раз. Да, і зуби я їм вже пообрізав в перший день, пообкушував. Тому що я боявся, щоб вони її не кусали і вона не... щоб їх годувала. Тому я в перший день зуби пообкушував. Ось так. Ось такий препарат я лию в воду. Я його показував ще раніше. Це коли мені його прислали. Тут він йде один кубик на 10 літрів води. І ось так пройшли мої вихідні. Ну, я, звісно, не замітив, що то вихідні, тому що було не до вихідних. Ось так.
Але нічого. Це буде наш такий гіркий досвід. Але будемо рухатися вперед. На цьому буду закінчувати своє відео. Вже як я буду проколювати залізо, я зніму інше відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.